Священник, який працював на Ф С Б.
Біс попутав, як.
Ідейний зрадник-фанатик з Одеси.
Українець – це не національність.
Інформатор-терорист, який готовий був заробити на крові цивільних в рідному Запоріжжі.
І скільки він вам обіцяв за цю роботу?
Пять тысяч долларов.
Хто добровільно співпрацює з російськими спецслужбами? Чому вони зраджують своїх і як їх вербують росіяни? Ми продовжуємо розповідати вам про зрадників України і про те, як нашій С Б У вдається діставати кротів.
Кожен агент Російської Федерації буде знайдений.
Ми в Запоріжжі. Нині цей обласний центр є прифронтовим містом, бо звідси по прямій до лінії зіткнення всього лиш кілька десятків кілометрів. Якщо там відбувається зрозуміле відкрите протистояння, то тут в тилу зараз активувалася невидима війна спецслужб. двадцять чотири на сім контррозвідка С Б У веде таємну битву поза лінією фронту. І в тилу ворога, і на своїй території, і за кордоном. Ставки щоразу підвищуються. Російські агенти готували теракт, планували підірвати відділення пошти у Запоріжжі.
Затримано агента воєнної розвідки Р Ф.
Виконавця оперативники С Б У схопили на гарячому, коли той під керівництвом свого родича, куратора з тимчасово окупованої території, вже майже зібрав саморобну вибухівку.
А, надо было собрать и подпалить новую почту.
Треба було зібрати і підпалити пошту.
Ну, заказали через новую почту мы на противогазы.
Заказали G S M-сигнали, фільтри на протигази, фільтри машинні, повітряні.
Э, потом фильтра машины воздушные.
Контррозвідники тривалий час вели завербованого мешканця Запоріжжя, тридцятидвохрічного таксиста та працівника заводу. Той вже півроку працював на росіян, здавав позиції наших військових.
Я не искал. Мне давали адреса, надо было по ним ездить.
Я взагалі не шукав. Мені давали адреси, і треба було по них їздити і дивитися.
Скидывал мне смс-ку в телефоне, где, как оно все находится.
Є там військові чи немає. Ну, я не ідейний сто процентів.
И, ну, не идейный сто процентов.
Заробити.
Ну, можно и заробить, да.
Заробити так.
Ну і скільки ви заробили?
Ну, было такое и пятьсот гривен, и две тысячи, вот так вот.
Ну, там якщо поїхати в одне місце, то це п'ятсот гривень.
Ну, там, если поехать одно место посмотреть надо было, то это пятьсот гривен.
Якщо покататися у два-три рази, то дві тисячі гривень.
Там, если там покататься там два-три места, там две тысячи гривен.
На крові наших захисників зрадник заробив п'ятдесят тисяч гривень і зупинятися не збирався. Погодився організувати теракт.
Тобі треба буде за інструкціями дещо зробити. Якщо хочеш, можеш на горище збирати.
Та то не проблема.
Тобі потрібно буде встановити одну ху... Зрозумів? І потрібно буде на аудіобазарі дещо придбати.
Угу.
Я поясню, як це зробити. Премія тобі теж буде.
Просто хотів заробити з цього гроші.
Просто хотел заработать с этого деньги.
І скільки він вам обіцяв за цю роботу?
Пять тысяч долларов.
З ним працювали Головне розвідувальне управління Російської Федерації. По Запоріжжі це вперше, да, що вони залучили джерело до виконання таких задач. Мета була зробити паніку в прифронтовому місті і тим самим показати, що Там органи, там правоохоронні органи місцеві, вони не справляються.
Та не справилися ворожі ГРУшники. Цей бій вони програли нашій С Б У. Тепер російському агенту інкримінують державну зраду та організацію теракту. За таке його можуть кинути за ґрати довічно. Останнє слово тепер за Фемідою.
Кожен агент Російської Федерації буде знайдений. Наші люди, на жаль, не всі розуміють, що вони будуть використані, вони залишаться в тюрмі і все.
А ось за цим колючим дротом відбувають покарання ті, хто вироки вже отримали. Це спеціалізована сто перша колонія. Тут відбувають покарання виключно зрадники, колаборанти та навідники. Після вироків їх сюди звозять з усієї країни. Вони тут окремо. А знаєте чому? Тому що зрадників ніхто не любить. У звичайних колоніях їх били. Терпіти поряд із собою зрадника ніхто не хотів.
От уголовников.
Від уголовників погрози вб'ємо, заріжемо і таке інше, казали колаборанти, зрадники.
Ну, угрозы, убьем, зарежем, все такое. Коллаборанты, предатели. Ну,
Я була першою журналісткою, якій дозволили дізнатися про цей об'єкт. Мені показали тоді умови, раціон, режим. Живуть зрадники в гуртожитках. Ось так виглядає їхня спальня, а це їдальня. Сьогодні я тут вдруге.
Ну, говорю, бес попутал как-то, ну, накрыло меня как-то, я не, не могу объяснить.
Біс попутав, якось накрило мене.
Біс поплутав протоієрея Миколу, настоятеля Георгіївського храму У П Ц М П містечка Ямпіль, що на Сумщині. За матеріалами С Б У йому дали п'ятнадцять років за держзраду. Ось його храм, а ось він освячує воду. А це до нього завітали оперативники. Батюшка зливав Ф С Б інформацію про оборону Сумщини. А чому ви тут?
Ну, шкоду сделал, сделал шкоду.
Шкоду зробив.
Да стыдно признаваться.
Соромно зізнаватися, фотографії робив українських військових, де вони мешкали.
І як ви роздобували ці дані?
Ну, я знаю, я живу в цьому селі.
Ну, если я знаю, что там живу в этом поселке, если я, если я всех знаю, меня все знают, как бы.
Я всіх знаю, мене всі знають.
На вас якось вийшли там російські ФСБівці.
Пришла смс-ка Жукова газета.
Прийшло смс, я клюнув.
Здравствуйте, я клюнул. И там просили, там, где
А що просили?
Просили дізнатися, де живуть військові, потім вирішив відійти від цього.
живут военнослужащие, а потом уже решил отойти от этого. Через четыре месяца опять как бы приехал человек и говорит, так и так, надо там это, ну, там это, ну, помогать.
Та через чотири місяці знову приїхав один чоловік і каже, так і так, треба ж нам це допомагати.
Ну, еще пару недель накидывал фотографии, и все.
Ну і ще пару тижнів понадсилав фотографії.
все знают мои
Усі знають, я гарний кравець, фуфла не шию.
фуфла не шью.
Це мій земляк, кравець з Одеси, на прізвисько Професор. Йому шістдесят два роки і найближчі п'ятнадцять проведе в колонії, теж за державну зраду.
Працював на Ф С Б. Ось доказ, написана ним письмова добровільна згода. Він здавав росіянам військові об'єкти в Одесі і навіть розгорнув там власну агентурну мережу. Завербований вже після повномасштабного вторгнення.
Сказали, что там должны ООН приехать, белые бусики.
Сказали, що там має ООН приїхати, білі бусики. Ну, сказали, з будь-якої відстані, де вийде, ну, ну просто сфотографувати їх наявність.
Снимал на видео вот эти бусики.
Я сам йшов швидко і знімав усе на відео, ці бусики, ну, тримав телефон біля вуха, імітуючи.
Ну, держа телефон, имитируя.
Не встиг відправити, і мене затримали.
Но я еще не успел отправить, и меня задержали, положили на землю.
Привіт, професоре.
Обидвоє ідейні зрадники.
А вони вам за це щось там гроші платили, чи щось обіцяли, може, якусь посаду?
Не, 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 это идея, не. Они спросили, что надо гроши, не надо.
Ні, я за ідейними переконаннями, абсолютно без грошей.
Это по идейным соображениям. Ну, старший сын в Москве.
Старший син зараз в Москві.
Де навчається?
В Московской духовной академии.
Навчається в Московській духовній академії. Ні-ні, ми не передавали нічого в Москву, давно вже.
Не, не, не продавал Москве ничего никто. Давно, давно уже это.
Ми лише знаходилися в молитовному з нею спілкуванні.
Мы только находились с ней в молитвенном общении, поминали патриарха, все, денег никаких не передавал.
Згадували патріарха, поминали патріарха і все.
Если, если за русскую идею сижу, понятно, что хотел бы, чтобы Россия, понятно, что понятно, что хотел бы, чтобы Россия, понятно, что, что греха таить.
Я за російську ідею сиджу, зрозуміло, що хотів би, щоб перемогла Росія, що гріха таїти.
Професор російські наративи повторював як мантру. Моя професія вимагає об'єктивності, але від його слів мене відверто починало нудити.
Одесса — русский город. Все.
Одеса – російське місто. Все, українець – це не національність, це місце проживання.
Украинец — это не национальность, это место проживания.
Ви чекали руський мір, що прийшов в Одесу?
Да, чтобы жить свободно.
Так, щоб жити вільно.
И
Ідейні переконання не заважали йому і розраховувати на винагороду від росіян. Щоправда, з обіцяного отримав лише тисячу гривень.
им написал, говорю, у меня вот скоро день рождения.
Я їм написав, кажу, у мене незабаром день народження.
О, говорит, пятьдесят тысяч я на день рождения.
О, каже, п'ятдесят тисяч на день народження перерахуємо.
А, там еще и
Ще й автомобіль пообіцяли, мовляв, я зароблю на автомобіль.
я заработаю на автомобиль.
Готові були й далі працювати на користь Росії і зустрічати вороже військо з квітами. Тепер з колонії написали прохання про обмін. Хочуть на Росію, таких тут більшість.
Я лично себя не считаю.
Я особисто себе не вважаю зрадником.
Ви шкодуєте про ці свої дії?
Я фактически ничего не совершил.
Я фактично нічого не зробив. Люди здорові, я цілий, як кажуть, неушкоджений.
Чем мне жалеть? Последствий нет. Я целый, как говорится, невредимый.
А як церква ставиться до, до зрадників?
Я не считаю себя зрадником абсолютно.
Не вважаю себе зрадником, абсолютно.
А ким?
По духу я, если русский, я по духу, я тем более это делал не за деньги.
Російський я по духу, тим більше це я робив не за гроші, це має велике значення.
Значение.
Минулоріч С Б У виявила сорок сім агентурних мереж. Одна з них працювала на Київщині та Чернігівщині. Агентів завербувала Ф С Б, влаштувала на курси операторів Б П Л А і готували атаки на наше П П О «Петріоти». Упіймали їх на гарячому. З початку повномасштабного вторгнення на зраді були спіймані десятки священників. Уточнювати патріархат не буду.
Ми маємо вичистити все те середовище ворожих кротів в рясах. Все, без варіантів. У нас немає жодного якогось там, знаєте, привзятого ставлення. Але якщо людина в рясі із кадилом, це не є пом'якшуючою обставиною при вчиненні злочину, як і обтяжуючою.
Мотиви у зрадників різні. Стать, вік, регіон, професія теж.
Допомагати ворогу за гроші, хтось за обіцянку посади, а хтось під впливом шантажу. Зараз російські спецслужби почали вербувати навіть так званих нестандартних агентів. І один із таких прикладів – це завербований Р Ф чоловік, який відбував покарання в колонії на Львівщині. Сидячи у тюрмі, він залучив свою дружину, яка перебувала на волі, і за його вказівками збирала інформацію про місцеві енергооб'єкти.
Після повномасштабного вторгнення держава посилила кримінальну відповідальність. Тепер за держзраду можуть посадити пожиттєво. І перші довічні вироки вже є. І додала у Кримінальному кодексі нові статті. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення відкрито понад дві тисячі триста кримінальних проваджень за статтею сто одинадцять Кримінального кодексу «Держзрада». Вироків п'ятсот сорок шість, понад шість тисяч проваджень за колабораційну діяльність і пособництво. Вироків понад тисяча. І далі буде.
Особа, на яку виходять російські спецслужби, має розуміти, що рано чи пізно ця інформація стане відома Службі безпеці України. Ми до неї обов'язково завітаємо, і вона понесе відповідальність відповідно до чинного законодавства України від п'ятнадцяти до пожиттєвого.
Якщо прямо зараз на когось із вас вже вийшла Ф С Б, пам'ятайте, вам не буде місця навіть у звичайній колонії. Зрадників ніхто не любить, на Росії теж. Оксана Радіонова, Володимир Парахонський, Олександр Шиян та Назар Кінаш, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.